Де? Да, бачу, бачу. Не видно. Не видно, що ж на відео. Так, доброго ранку. Ми приїхали в ліс, і Катька на ходу, як завжди, смажені гриби збирає. Коротше, тільки заїхали. О, зараз глянемо, що. Ось перший красавчик. А, який гарненький. А ось дивіться, хто заховався. Під пеньочку. А ні, він уже мертвий. Мертвий вже. Сосни, лисі сосни. І під соснами красноголовець, підосичник. А що він тут робить? Капець. А ось на мохах. На мохах один красавчик. Оп. Раз. І два. О! Отак. О. Оп. Моховичок який. А ну, о, красивенький. А ну, червивий чи ні? Должен бути хороший. Не, червивий. Та ти що? А так красиво і візуально. О, червивий. А ну. Ой, хто тут у нас красивий такий. Оп-оп, полячок.
Ее положить в какое-то варенье, допустим, с груш или яблок, она дает очень неплохой присмак.
Айва. Угу. Да.
Но сейчас она
Угу.
Чим?
Ага.
Тут ее много, и она такая.
Айва, айва. Ось красавчик, який юх. Клас. Так.
Стоит беленький.
А ну ось Юлечка щось зове, каже, Таня, Таня, дивись, що я знайшла. Що? О, ух ти! Дай пойду ближе.
І он один, і підберезовик справа.
Да. Ось один біленький, гарненький. Он, боже, два в купці які гарні. А третій, а де підберезник?
А он підберезовик в тебе під правою ногою.
І ось іще один.
Малесенький.
На, я тобі його вириваю, держи.
Повиковирюю.
Красень який. Тільки чи він червивий, чи ні, зараз подивимось. Ліс випилюють повним ходом. Куча, куча, де сосон лежить. Катя, поки доберешся. Що, ти сідаєш? Бля, ні, могла б пішки пройти. Нашла, що ні?
Ні.
Так, а ну що там Катюха наша? О, Катя. Ого!
Гігантушка.
Гігантушка, сривай. Показуй. Ух ти, клас. Давай сфоткаю.